Великі проекти, маленькі проекти — це вже не так важливо, але е, коли ти справді відчуваєш, що те, що ти зробив, подобається, що це е, справді рівень, якого очікували, це дуже круто. Собі би я сказала, ем, я б, мабуть, себе запитала, чому я а, не почала ще раніше, <laughs> чого я так довго чекала. А, мабуть, це я би собі і, в принципі, усім новачкам а, побажала би а, більше віри в себе. А, тому що мені здається, що це основна м, проблема, особливо людей, які пов'язані е, з якимсь креативом, так? Ну, тобто наша робота, в принципі, це, це на сто відсотків креатив. І мені здається, це дуже важливо е, знати собі ціну. Тобто, особливо, якщо ти, якщо це твій перший проєкт, якщо навіть ще не було проєктів, не намагатися десь там а, казати, а, я зроблю безкоштовно, тому що я ще не, там, в мене немає досвіду, я ще а, не так гарно роблю, як а, хтось інший.